Черкаси водоканал чимдуж грузне в борговій ямі. За електроенергію комунальне підприємство завинило міському РЕМу та обленерго майже десять мільйонів гривень. Азоту за очищення стоків удвічі більше. У такому борговому зашморгу водоканал через вкрай збиткові тарифи. Черкасці й досі платять за водопостачання та водовідведення три гривні дев'яносто сім копійок за кубометр. Реально ці послуги нині коштують у півтора разу більше, наголошують на водоканалі. Понад три роки підприємство подає розрахунки економічно обґрунтованих тарифів до профільної нацкомісії. Та все марно.
Оскільки Національна комісія стримує то підвищення тарифу, то повинна бути от на цю різницю затверджена дотація і отримана нашим підприємством. На сьогодні різниця в тарифах, тобто зобов'язання держави перед нашим підприємством, складає більше вісімдесяти мільйонів гривень.
Скільки ще водоканал протягне в таких умовах, його директор не береться прогнозувати. Він уже звернувся до міської влади з проханням утрутитися в ситуацію.